Приклад роботи вагогабаритного комплексу. На терміналі ми можемо бачити, що у нас зараз все по нулям. Тепер поставимо коробку. І можемо бачити, що у нас на терміналі вже відображаються габарити, а також вага. І цю всю інформацію ми можемо перенести в нашу облікову програму. Ось кнопочкою координати по X, координати по Y і по Z, а також вагу. Наступною кнопкою ми підтягуємо об'єм і останньою відразу вагу і об'єм.